Ігор Харченко, головний консультант громадської організації Фундація Пилипа Орлика, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України вже з нами. Пане Ігоре, вітаємо.
Добрий ранок, вітаю.
Пане Ігоре, отже, чого можна очікувати від нинішнього засідання послів Європейського Союзу? І чи є воно, на вашу думку, такою ефективною реакцією на ці дії, які проводить Дональд Трамп щодо Гренландії, щодо тих мит, які він запровадив до країн-союзників Данії?
Ну, я думаю, що так. Це якраз пошук відповіді на ту ситуацію, яка зараз складається у відносинах між Сполученими Штатами і Євросоюзом. Торговельні війни, вони завжди були з початку віків в історії. І не слід забувати, що от американська адміністрація думає, що може все, тому що перша економіка світу. Але якщо подивитись на Європейський Союз, це разом теж дуже потужна економічна сила, і невідомо, до чого воно все призведе в цій ситуації. І добре, що в закритому режимі, тому що якраз в закритому режимі найкращі думки і можуть прийти, якщо вони вимагають консенсусу європейських країн, то цей консенсус треба шукати, саме для цього і збираються посли.
Пане Ігоре, також розкажіть взагалі, що можна очікувати, так? Ця зустріч, вона в закритому форматі. Ви сказали, що саме такий формат може допомогти якісь конструктивні думки зробити. Але чи це буде чергова формальна зустріч, чи там уже можуть потенційно бути якісь практичні кроки? І наскільки учасники цієї зустрічі будуть готові зробити щось прикладне, скажімо так?
Ну, дивіться, зараз мені здається, що прекрасно вже весь світ розуміє, що почалася гра без правил. З боку, ну, одна так звана велика потуга, проти якої ми відбиваємося, вона веде цю гру без правил вже починаючи з 2008 року. Останній рік друга світова потуга, перша економіка, починає грати без правил. На всіх напрямках. Цікавий нюанс, що посли ЄС збираються з приводу того, що один із, ну, на них на всіх, наскільки я пам'ятаю, там цілий список країн, проти яких американська адміністрація зараз погрожує вводити 10% чи там які мита.
Так, 10%.
Ну, це ж дорога з двостороннім рухом. Якщо грати без правил, то Європейський Союз мені здається, теж він не хоче цього робити, але якщо ситуація вимагає такого, то є принцип reciprocity в зовнішніх відносинах, як і в економічних, так і політичних, тобто взаємно. А про це інколи забувають в нинішній адміністрації, це ми мусимо констатувати американській. Тому от, ну, мої симпатії зараз однозначно на боці європейських послів, колег, які мусять знайти адекватні відповіді на ту ситуацію, яка склалася.
І також видання Bloomberg пише про те, що депутати Європейського Союзу готуються призупинити затвердження торгівельної угоди між Європейським Союзом і США після цих заяв президента Трампа щодо мит. І зараз, як, зокрема, ця ситуація навколо Гренландії впливає на відносини між США, Європейським Союзом, і чи стане ось припинення ось цієї торгівельної угоди таким економічним ударом для Сполучених Штатів Америки?
Ну, поганий нюанс цієї ситуації полягає в тому, що європейські посли збираються з економічного питання шукати відповіді на нову економічну ситуацію, яка склалася, причиною якої є політичний елемент. Тому що те, що ми чуємо по Гренландії з Вашингтона сьогодні, це, ну, я перепрошую за неполітичний вислів, воно не лізе ні в які рамки абсолютно, це щось із такого, що взагалі навіть не хочеться коментувати. І заяви європейських лідерів протягом останніх кількох днів, починаючи від німецького канцлера, французького президента, лідерів Єврокомісії, і дуже жорсткий однозначний тон цих заяв дозволяють сподіватися, що Європа знайде адекватну відповідь на цю абсолютно нестандартну ситуацію. І, звичайно, Європа має можливості знайти такі дзеркальні відповіді, в тому числі в економічній галузі, про які, ну, можливо, деякі члени американської адміністрації не знають, не здогадуються, що вони взагалі можливі, але вони є. Я думаю, що і всередині американської адміністрації існує думка, що ну, тактика тактикою, але ж треба дивитися на стратегічні моменти, і в стратегічному плані, мені здається, сьогодні Вашингтон програє, тому що бізнес, економіка, економічні відносини, вони завжди люблять передбачуваність і прогнозованість. А сьогодні давайте прямо скажемо, відкриємо очі, закриємо вуха, подивимося на те, що робиться навколо, і дамо собі відповідь. Зараз Треба, ну, от цю адміністрацію, яка по деяких питаннях пускається берегів, спробувати технічно, лагідно, спокійно завести на дорогу, яка дозволяє бізнесу, економіці дивитися з перспективою в майбутнє і не порушує той порядок, до якого звикли протягом останніх десятиліть в усьому світі. І це ж не тільки Європа і Сполучені Штати. Дивіться, Європейська Унія дивиться вже на Латинську Америку. Це те, що згідно ще старої доктрини, доктрини Монро «Америка для американців», яку нинішня адміністрація намагається реанімувати. Ну, світ уже не 19 століття, не початок навіть 20-го, це вже 21-те. Можливості є і. І у Європейського Союзу, як у передбаченого стабільного і потужного ринку економічно, теж ці можливості. От таким чином розлогий коментар я дам на ваше запитання.
Пане Ігоре, якщо продовжувати говорити про Гренландію, то днями ми мали новини від офіційних відомств про те, що шведські офіцери прибули до Гренландії, аби взяти участь в підготовці багатонаціональних навчань під егідою Данії. Тоді ж вилетіли з данського аеродрому Каруп у Гренландію і німецькі військові. Про що свідчить ось така активізація саме от проведення цього вишколу в Гренландії? Чи це дає якісь, можливо, натяки Америці, що Європа готова захищати свої території, чи це просто більш така формальна історія, на вашу думку?
Ну, безумовно, це демонстрація прапору, це демонстрація того, що Європейський Союз відданий тим базовим не тільки документам Євросоюзу, а базовим принципам міжнародного права і співпраці, зафіксованим в статуті ООН, які протягом останнього року дуже часто не звертають увагу в Вашингтон. Безумовно. Хай цей жест символічний, але він дуже важливий.
І також маємо коментар глави європейської дипломатії Каї Каллас щодо погіршення якраз відносин між Європою і Сполученими Штатами Америки після оголошення Трампом цих мит. Вона написала в соцмережі X, що ми не можемо допустити, щоб ця суперечка відволікала нас від ключового завдання допомоги в припиненні війни Росії проти України. На вашу думку, як ось ця ситуація щодо Гренландії може вплинути на Україну і як Україні, нашим дипломатам зараз правильно себе поводити в розрізі ось цих подій?
Знаєте, мені здається, що тут є і плюси, і мінуси в цій ситуації для нас. Я дивлюсь з нашої точки зору. Мінус, з одного боку, це те, що так звана політична увага від важливих питань, ми маємо на увазі, і ми праві в цьому, що основне питання сучасного міжнародного порядку денному є найбільша війна в Європі, яку Росія веде проти України, і коли Україна відбиває агресію, це питання номер один. І от Відволікання політичної уваги провідних гравців світових от питанням Гренландії, воно, ну, от здається, ніби відволікає увагу від України. Ну, можливо, і можна так говорити. З іншого боку, це дає нам тут всередині більше простору і маневру для того, щоб без зайвих, знов-таки, відкрити очі, закрити вухо. От очі перемкнулися туди, закрийте вухо і робіть те, що ми робимо, починаючи з 2008 року. Тобто треба консолідувати наші можливості, передусім військові, тому що мені здається, що вже більш ніж очевидно в Європі і у нас, тим, хто ухвалює рішення, що так званий дипломатичний трек, от ви кажете, там, припинити війну, та не припинити цю війну. Війну ми можемо припинити тільки ми, якщо Дональд Трамп вважає, що міжнародне право більше не діє, діє той, хто сильний, ми маємо стати сильними, настільки сильними разом з Європою, яка поділяє наші цінності, щоб не покласти край цій війні, а перемогти в цій війні, бо це єдиний вихід із тої ситуації, яка склалася.
Пане Ігоре, також ми чекаємо повідомлень, свіжих заяв від української делегації, яка зараз обговорює з американськими партнерами гарантії безпеки та економічну допомогу до 800 мільярдів доларів. Відбувається зараз така зустріч в Майамі. Про це повідомляла днями посолка України в США Ольга Стефанішина. Чого можемо очікувати від такої співпраці і до чого теоретично можуть дійти і американська, і українська сторони в цьому питанні?
Теоретично можна все, що завгодно прогнозувати, але практично, якщо от ви назвали там цифру, якщо буде результат по цій цифрі, то ці переговори можна вважати успішними. Мені здається, за цей рік українські переговорники і професійні дипломати, і непрофесійні дипломати, ті, хто стали переговорниками, вже накопичили достатній досвід, як працювати з цією, повторю, екстравагантною американською адміністрацією і зможуть знайти тактичні такі от ходи для того, щоб джерело підтримки, яке зафіксоване в десятках документів, зобов'язань з американського боку, воно не припинялося, а продовжувало йти нам на нашу користь. І от саме з цієї точки зору я вважаю, що безумовно потрібно підтримувати постійні контакти на будь-яких рівнях з нинішньою американською адміністрацією, ну, принаймні для того, щоб розуміти, в які двері коли вчасно постукати, для того, щоб не зовсім забули в Білому домі про те, що Сполучені Штати Америки теж мають міжнародні зобов'язання, в тому числі і перед Україною.
І в нас залишається ще трішки більше хвилинки. Президент України вчора в соцмережах писав про те, що він очікує вже до вечора перші доповіді від цих зустрічей у Сполучених Штатах Америки. Поки не маємо ніяких нових повідомлень. Це хороший знак чи варто насторожитися?
Я вже, по-моєму, колись тут вам говорив, чим менше інформації про те, до чого домовились, тим, я вважаю, краще. Значить, ті, хто мають ухвалювати рішення на підставі тої інформації, яка надходить з переговорів таких, матимуть час краще подумати і менше уваги публіки для того, щоб під емоціями не ухвалювати рішення, за які потім може бути не те, що соромно, а які важко потім перерішувати буде. Великі рішення вимагають спокою, глибокого аналізу і розуміння своїх можливостей. Це політика, політика – це мистецтво можливого. Тому продовжуємо робити те, що продовжували.
Пане Ігоре,
Дякуємо.
ми дякуємо вам за те, що доєдналися сьогодні до Суспільної студії. Ігор Харченко, головний консультант громадської організації Фундації Пилипа Орлика, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, був з нами на прямому зв'язку.